Півроку без мами. Софія Особа, донька Ірини Фаріон, вихідними завітала до Хмельницького, аби разом із жителями міста вшанувати пам'ять мовознавиці. Насамперед згадувала про Ірину Фаріон як про маму.
І саме маленька Іринка з простої української сім'ї, але дуже національно свідомої, дуже патріотичної. І насправді мама не мала часу на відпочинок. Вона дуже багато працювала.
Всі знають про неї як про величну постать, як надпотужного діяча сучасності, борчиню за українську мову, за культуру, за ідентичність. Але ніхто не знає, якою вона була вдома і насправді звідки вона черпала свої сили.
Софія Особа приїхала до нашого міста разом із сином Дмитриком та донечкою Евою. Називає їх «мої два крила». Адже саме діти зараз дають жінці сили рухатись далі. Ева ділиться спогадами про бабусю.
Вона була красива і в неї було добре серце.
Захід відбувся під гаслом «Мова – зброя». Ще у 90-х роках Ірина Фаріон розпочала викладацьку діяльність та несла українське слово до студентства. Вона була авторкою низки програм, присвячених популяризації мови та відомим українцям. Захищала право українців на рідну мову і перед обличчями проросійських політиків.
За мову вбивають, вбивають у Львові, жорстоко вбивають.
В пам'ять про Ірину Фаріон у Хмельницькому започатковують рух «Мова має значення», ініціаторами якого виступили місцеві митці та представники громадських організацій.
Я вас запрошую поставити крапку на цькуванні української нації. Я готова йти до кінця. Якщо ви всі разом з нами, з Софією, всі разом, як громадяни держави, готові йти до кінця, наша Україна буде у віках.
Ім'я мовознавиці у книзі почесних гостей Народного дому просвіти. Цитата Ірини Фаріон «Мова – наш ідеологічний фронт перемоги» за ініціативи міського товариства просвіти прикрашатиме вулиці Хмельницького.
Вона є дуже близьким другом нашого товариства Хмельницької просвіти. І є дуже промовиста фраза серед її таких дуже влучних фраз, де вона каже: «Стріляйте словами кулями, і тоді здобудете велику перемогу».
Учасники заходу мали змогу підтримати бійців батальйону «Сила свободи» бригади Національної гвардії України «Рубіж». Там ніс службу чоловік Софії, полеглий герой Василь Особа. За донати учасники заходу придбали календар пам'яти із цитатами та світлинами Ірини Фаріон. Тим часом Софія Особа обіцяє продовжувати справу найрідніших.
Як казала мама, що наші люди вміють поховати, але при житті чи вони вміють цінувати людину. Маємо видавати їй книги, які вона не встигла видати. Ми маємо кожного дня молитися за її душу. Ми маємо відвідувати міста і навіть маленькими зустрічами говорити, що мова – це зброя і що пам'ять про Ірину Фаріон має жити вічно.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.